Всім привіт! Я свинопас Олексій, і я хочу вам розповісти коротко про своє життя в Данії. Я змінив шість ферм, і мене вигнали лише з одної роботи. <laughs> Мені знайшли роботу за три дні. Нам потрібно працювати так, як датчани. Ціни та податки. Ти офігіваєш.
Звідки з України, де проживаєте в Данії?
Я з міста Сокаль Львівської області, проживаю зараз в Хорсенс комуні.
Як опинились в Данії?
У дві тисячі сімнадцятому році я вирішив поміняти своє життя кардинально. Я дуже хотів потрапити на ферму за кордон. Моя мрія була потрапити на молочну ферму. Я розглядав будь-які варіанти будь-які країни в Європі, окрім Данії. І після багатьох невдач я не міг знайти хороших для себе вакансій. Я запитався викладача зі свинарства, де краще працювати на, за кордоном з молочним скотарством чи зі свиньми. Він сказав, що краще зі свиньми, тому що там кращий графік. В цей же ж день я вирішив, що я поїду в Данію. Він мені дав контакти хлопчини, який займався розселенням людей за кордоном. Це фірма, так. Агропрактіс. <laughs> І так я потрапив в Данію. Підготував усі документи, коли я все подав у візовий центр за два тижні, я отримав відповідь.
Скільки ферм змінили за шість років?
Я змінив шість ферм за шість років. Спочатку це був практикантський контракт. Відповідно, мій контракт закінчився, і фермер не залишав на робочку, і я подав свою анкету у Jobstafetten, і мені знайшли роботу вже на іншого фермера. Не було неадекватних фермерів, і мене вигнали лише з одної роботи. Ну, звільнили через е, мою фізичну ваду з рукою, сказавши, що коли всі підуть у відпустку, їм потрібна е, здорова, функціональна людина, яка б змогла замінити решту працівників під час відпустки. Але прикол був в тому, що менеджер не хотів давати довідки цієї причини звільнення. Я так зрозумів, що фермер на нього надавив, і він дав мені цю довідку. Коли я отримав цю довідку, і я пішов на співбесіду з іншим фермером, я йому показав цю довідку. І, в принципі, решті фермерів їм було все одно на це, лиш би в тебе була мотивація і бажання працювати. Але я змінив уже після цього з Фарестеля свій вид діяльності на відділ осіменіння.
Який найкращий відділ, на вашу думку?
Кліма. Кліма – це, це самий прикольний відділ для мене. Я працював також на клімі і на слакті, але на клімі поросятка найприкольніші, вони такі тінейджери. Їм все цікаво і взагалі рохкають прикольно.
А по фізичному навантаженню?
По фізичному, я думаю, це слакта і відділ осіменіння. Це найлегше. Тому дівчата, які працюють на Фарестелі, я їх стараюся підтримувати. І я їх розумію прекрасно. Це дуже важка робота на Фарестелі з маленькими поросятками.
А в чому заключаються складнощі?
Складність в деталях. Там справді важка фізична робота, тому що тобі потрібно перевіряти багато поросят. Якщо ферма стара, тобі потрібно відкривати багато куточків.
Це можуть виникнути проблеми із суглобами рук, постійна біль у спині, в попереку. Інколи приходиться піднімати важких свиноматок, які не їдять. Ну, це важка робота.
Поради для тих, хто шукає роботу на свинофермі.
Бути відкритим, не боятися фермерів. Фермери в Данії не такі, як в Україні, вони більш прості і завжди готові тобі допомогти. Цінувати себе, цінувати свій час і, мабуть, не боятися поміняти ферму і не боятися втратити цю роботу, тому що роботи є багато, а ваше здоров'я одне.
Більш практичні поради, на які сайти звертатися.
Я звертався в першу чергу у Job Stafette і у Velas, але зазвичай найкраще працюють це соціальні мережі, Фейсбук, цей самий Instagram. А у фірми я звертався лише в Україні. Job Stafette коштував мені лише півтори тисячі. Я пам'ятаю, після студентства, що доволі важко знайти роботу після студентства, мені знайшли роботу за три дні в Job Stafette. Я подав документи, і через два дні до мене подзвонили і сказали, фермер вже на тебе чекає, вітаю з твоїм першим робочим контрактом.
Чому українці платять відкати?
Ну, як я і казав, мабуть, бояться втратити цю роботу, мабуть, комусь дуже важко далася ця можливість потрапити в Данію, або ті, хто перший раз в Данії.
Перша ферма. Очікування, реальність.
Коли я був практикантом, в мене була дуже класна ферма, відреставрована, але очікування були трошки інші. Принаймні, я очікував, що вона буде більш модернізованою, ця ферма. Але свиноматки були, працювати з ними можна було, поросят народжувалося дуже багато. Коли в нас на лекціях зі свинарства розказували, що п'ятнадцять-шістнадцять поросят свиноматка родиться дуже класно, а коли ти приходиш, там двадцять вісім поросят, ти офігіваєш. Як так багато може одна тваринка народити таких малесеньких цих носатих поросят? І дуже відрізняється те, що вам розказують на лекціях в університеті, і те, як ви бачите це на практиці. Я думаю, це кожен погодиться. Тому я кожному бажаю спробувати себе тому, на що ви вчитеся. Українці, які приїхали під час війни в Данію, у них, мабуть, такі думки. Історії, які мені розповідали, коли вони приходили працювати на ферму, і вони дивувалися, чому у вас тут гівно, або чому корова не дає молоко одразу в пакети, що я прийшов, забрав їх. У них, от, мабуть, такі очікування були. А я їхав працювати, мене класно з фірми підготували, сказали, що там прийдеться і гівно чистити, і стейбли мити, і буває, і те гівно залітає, де не треба.
Що таке асоціація свинарства в Данії?
<laughs> Це асоціація українців, які захоплюються свинарством і хочуть розвиватися в цій галузі і стати професіоналами в своїй справі. Мені здається, що асоціація е, працює в дуже класну сторону для того, щоб змотивувати людей і зробити їхню роботу, роботу на фермі більш цікавою.
Яка ваша роль у асоціації?
Моя роль в асоціації – це бути контент-мейкером та експертом з питань свинарства.
Скільки вам платить Женя?
Це волонтерська робота.
Чи обіцяє він якісь виплати в майбутньому?
Казав, пенсія буде.
Звернення до Жені.
Женя, ти молодець. Я дуже радий, що ти створив асоціацію свинарства для українців в Данії. Я думаю, що ми на правильному шляху, і поки до нас ходять люди, у нас все виходить.
Історія з ферми.
Коли я був у відпустці, це сталося в мене на першій моїй робочці. Мій менеджер виганяв на продаж свиней сам. Відповідно, там ферма була дуже старенька і деякі приміщення були без підлоги. Так, і одна свинка проламала двері і побігла в цей станочок, який був без підлоги. Вона провалилася і впала туди. Але проблема в тому, що система какашкопроводу на цій фермі, вона тунельна, і свинка бігала по всій фермі, по цьому какашкопроводу. І він там підставляв драбини, різні палети, і так і не витягнув цю свинку. Він просто продав решту свинок, закрив ферму і поїхав. Коли я прийшов з відпустки і прийшов час спускати какашки, потрібно було б регулювати рівень при приходу тих какашок, і я зрозумів, що воно щось не дуже швидко тече. Я відкрив на повну і побачив оце одну ножку, другу ножку, тіло і, відповідно, мій сніданок пішов <laughs> годувати гюлі. Але це була така не з приємних картин, тому що за кілька кілометрів є там залізнична колія, і в цей момент проїжджав потяг, коли я годував гюлі. Коли я запитався, що сталося, мені пояснив менеджер, я був дуже сердитий на нього, що він не попередив мене, що така ситуація була. Ні, датчани.
З ким краще працювати? З українцями чи данцями?
Е, з данцями. Вони не люблять перепрацьовувати. Вони працюють до того часу, за який їм платять. А ми, українці, будемо працювати, допоки всю роботу не зробимо і за ті ж самі гроші. Датчани навіть закінчився робочий день, не, не закінчив каструвати, поклав поросят в станочок, склав інструмент, пішов додому. У нього третя година, робочий день закінчився. Нам потрібно працювати так, як і датчани. Тому вони, мабуть, і рахуються самими щасливими людьми, тому що вони мають собі ціну і їм ця робота подобається.
Чим подобається Данія?
Данія мені подобається погодою, справді. Мені тут дуже комфортно і клімат дуже комфортний. У мене немає тих проблем зі здоров'ям, які були в Україні. Тут дуже красиво. Хоч вона маленька, ця країна, але я почав в Данії багато подорожувати і відкрив для себе красиву країну з красивою природою.
Топ сім місць в Данії.
Орхус, Вайле, Ольборг, Рібе, Ромо, Морс, Сонеборг.
Найкраще місце на землі.
Дім, в якому ти виріс.
Три плюси Данії для вас.
Перший плюс – це далеко від дому. Я завжди хотів спробувати жити без батьків. Другий плюс – це погода. І завдяки зарплаті можливість подорожувати по Європі та по інших країнах.
Три мінуси Данії для вас.
Ціни, дорогі автомобілі та податки. Високі податки.
Коли чекати тревел-шоу від вас?
Його, мабуть, не буде вже. Ми працюємо над асоціацією свинарства.
За що ви полюбили вашу дружину?
За зелені очі. <laughs> Це, я не знаю, як, як це описати. Ми дуже схожі характерами. У нас обох зелені очі. Мені подобається її темперамент, її жіночність.
Чи повернетесь жити в Україну?
На це запитання дуже важко відповісти. На даний момент я не розглядаю такої можливості.
А в іншу країну?
Я розглядав переїзд в іншу країну, але подумав, що буде безглуздо втрачати те, що вже здобув в Данії. Я тут вже шість років. Це для мене не, не мало.
Топ одне місце в Україні.
Львів. Я там навчався, він мені дуже подобається. І він дуже красивий, цей Львів. Я кожному рекомендую, хто їде в Україну, у відпустку в Україну, щоб він заїхав до Львова.
Цікавий факт про місто Сокаль.
У нас є річка Буг. У нашому місті був колись Богдан Хмельницький.
Яке інтерв'ю на нашому каналі сподобалось найбільше?
Чесно, мені сподобалось найбільше два інтерв'ю. Перше – це з Анастасією і з Мариною, яка вже одинадцять років у Данії.
Кого запросити наступним?
На мою думку, вам варто запросити Петра Устимчука. Це велика людина, волонтер. Він допомагав і допомагає українцям як і в Україні, так і в Данії. І він всього добився своїми силами. Це людина з великої букви та зі стальними нервами.
Столиця Парижу.
Е, Амстердам.
Столиця Угорщини.
Будапешт.
Коли Україна здобула незалежність?
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. двадцять четвертого серпня.
Три вірші Тараса Шевченка.
На пам'ять, що заповіт. І, Боже, дайте мені думи мої думи.
Чи є у вас запитання до автора каналу UtlАндія?
Коли збираємося на шашлики?
Звернення до українців в Данії.
Не боятися цієї країни, вірити у себе, не думати постійно про війну, але пам'ятати про неї та не падати у крайнощі. У вас дуже класна рубрика з віршами є, але я не віршолог, я писати вірші і розповідати їх не вмію. Але в мене є дуже класна мотивація для твоїх підписників, для тих, хто е, складає вірші. Моя пропозиція заключається в тому, хто напише у коментарях свій вірш, і якщо цей вірш назбирає найбільшу кількість вподобайок за тиждень, получить ось це прекрасне вино українського виробника. Бажаю успіху!